Друзі, привіт! Сьогодні в роботі Jetta. Американочка, сто три тисячі пробіг, у нас шістнадцятий рік. Так, такий от замінник з перфорацією. Ну такої. Ну ніби тут носиться, ніби нічого не трісло. Все ніби непогано. Зараз засунемо, що тут по ногах оригінальні резинові коврики, але по сторонах понакидувалось. Ну, але машину точно пилососять, бо знаю точно, клієнт їздить вже два роки, то що так більш-менш непогано. Також тут, бачите, вже знімали. Щось аербек паничпали, бо не дощолкнули. Я теж сьогодні зніматиму кермо, тому це все мені допоможе зняти. Так, на потолочку, бачите. Опа-опа. Підмокав люк, тому в такому страшному стані у нас потолочок весь в ореолах. Дуже дико грязний. Так. Так, ще скажу, кермо буде повністю перекрашуватись, бо воно блистить як собачі яйці. Ззаді в нас теж кріселка, можна сказати, в хорошому стані. Ззаді у нас теж більш-менш чисто, ніби і плагу такого, щоб нема, але поналітало, бачите. Так, кріселка у нас ціленькі, можна сказати, нульцеві. Так, щось там поналітало, але не критично. Так, гроші валяються. І тут під ногами теж, бачите, як коврик підсунувся, не хватає йому туди вперся, і це все затовклося ногами. Але тут дітей нема, тому що більш-менш <laughs> нормально. В общем, друзі, нормальна пацанська тачка. Чорна, на чорних дисках, чорний салон. Невеличка, багато не п'є. Коштів та вже не так, щоб стоїло. І по обслуговуванні все чітко. Кататися можна. В общем, трошки щось налетіло, але це ми зараз переберемо. А, і тут попросили теж, коли кермо вже буду підбирати колір, отут цикнути, щоб в очі не кидалося. Так що, отака ось штукенція. Якісь блоки валяються на підлозі. Так. Ну так от. Ну нічого. Нічого страшного. Якась волосата штука. Ага, від окулярів. Окей. Такий балабончик цікавий. Така от Jetta, друзі. І будемо її зараз парити. Ну що, друзі, Jetta помилась, помалювалась кермо. Бачите, яке воно тепер красиве. Два слої фарби, два слої лаку. Все це американські компоненти. Я думаю, будуть служити. Також потолочок помився, ореольчики помились, ті всі, що повиступали, гумки помились. Е, потолок, ну, має вже такі пузирки, бачите.
Не можна було його взагалі в загальному чіпати, але він такий був страшний, що краще вже нехай будуть легенькі пазирки, ніж дикі плями. Також кріселка помились, тепер гарні сіренькі. Як я люблю казати, які прийоми, така машина. Машина тепер чиста. На жаль, не пахне, друзі, не знаю чому. А може тому, що в ній шкіри нема, це все замінник, тому і не дає такого запаху. Замінник не має запаху, текстиль дивний. А через те, що потолок був процвивший, замокший, протухший, є це такий аромат, я його сильно стирав, є такий аромат дивний. Зараз будемо все-таки вибивати, що запах той дивний. Він не вонючий, просто от не машиною пахне, чимось таким старим, постіраним, ось щось таке. Інколи буває так, там інколи деколи процвивші коврики, вони не вистіруються до кінця, воно ж там вниз опускається, це все його неможливо вибити, тому запах пробивається. В цій машині ніби все чітко, ну але в цій машині, кажу, потолок був проблемний, і я думаю, що він пахне. Я думаю, потолочок тут робить цей запах. Тому ми зараз це все трошки йому повбиваємо ще бактерію, бо не все відстірується. Не все, друзі, можна відстирати. Щось треба викидати, як то кажуть, повністю під заміну. Окей, друзі, дбаємо за тачки. Якщо що, реставруємо кермо, не опускаємося дуже низько, бо якщо вже пішли на шкіру і шкіру вже почали затирати до дирки, це вже все, це тільки перешивання. Якщо ми тільки стерли лак і базу починаємо затирати, це все можна відновити недорого і досить непогано, каже, виходить. Можна кайфувати. Якщо правильно рулити, сто тисяч, думаю, має триматися. Друзі, дякую за лайки.